Він в будь-якому випадку буде бігти пушити. Я чув, як він відкрив. Да, наче топає. Як казав мій дід, готовий до бою, мій хуй з твоєю губою. Це за те, що не постукав, підар. Я бачу якусь цяточку, але не впевнений. Тепер впевнений. <laughs> 279 метрів на 3х. Слухайте, да я потужний хлоп, никається. Нічого собі, він мені мелькнув просто в очі в останній момент. Але падло помстився йому. Не потрібно було на мене гнати. Хлопці, ну не бийте, ну я не місний, ну дійсно. Не бий! Тюрлюлюнь. З нами є ворог, ми з ним вгадали хороший кемп, тому що в сусідньому почалася тривога, і якби це було на нашому, довелося бігти без броні, без зброї через гори, а то є не прикольно. Дробовик тут в тему, до речі. Він в будь-якому випадку буде бігти пушити. Я чув, як він відкрив. Да, наче топає. Як казав мій дід, готовий до бою, мій хуй з твоєю губою. Це за те, що не постукав, підар. Але залетіло дуже прикольно. Що в тебе тут по луту? Мінька. Чудово, як друга зброя. Дробовика вже нам не треба, тому що <laughs> використали її за призначенням, до того ж так прикольно залетіло. Потрохи практикуюсь, тому що раніше зовсім не вмів тикати на ближніх дистанціях, десь в будівлях, а висовуватись, а ось тут вже якось виходить потрохи більш-менш якісно. Дуже хочеться залутати цей дроп, але не знаю, наскільки це буде правильне рішення, тому що, по-перше, бігти трішки потрібно, і ось там на горі сидить чувак. Ой. Да ви що зговорились? Ну добре, поки що камінь нам дозволяє тут залягти. Насправді, так, потрібно якось прибрати лівого. Про того ми вже подумаємо пізніше. В п'яту точку залетіло, нормально, половинку йому точно забрало. Поки що позагораю тут. Ну той явно відволікся на аеродроп, це його 100% ціль. Він буде йти його лутати. Або вже лутає. А цей сидить, не хоче також йти. Якщо гора не йде до мого меда, то що? Правильно. 100 грам. Все правильно, все правильно. Якщо ви ось так і подумали, то пишіть про це в коментарі, ви красені і красуні. Якось так тихо на цій сидить, сидить, сидить. Угу. Поцупив і втік.
До речі, досить непоганий зажим, як для голографа. Ви мені писали завжди в коментарі, грай на коліматорі, і я постійно граю на коліматорі, в мене вже рука набилась і тренуюсь також зажимати на коліматорі. Але прикол в тому, що тепер на голографі, типу, відвик і важко якось. Типу, ти звикаєш до цієї точки, слідкувати за нею. Ну, ви зрозуміли, власне. А ось з цим. Так що якось потрібно буде залетіти на тренування от, в лобі і позажимати з голографа. Дивлю, повзе один. В голову не вийшло. Хоч один я попав чи ні? Ой. А ось це той луток, який залутав дроп. Повзає, гірний козел. Такс. Зона ближче до мене, тому, мабуть, засяду десь за нею, за камінцями, і буду їх вишукувати. Зустріну. Тільки от мене бентежать ось ці кемпи. Може хтось сидіти, в спину прийняти. Але ми будемо уважні, ми будемо уважні. Тому що це найкращий, мабуть, вихід, який існує на даний момент. Угу, в цей сидить цей. Цього побачив, але то чорний, а той, по якому я зажимав, був світлий. Він ближче до мене, тому його... Та що ж це таке? Ну, тут все. Реабілітувався. Так, я за цим камінцем ховаюсь, тому що бачив на горі чувачок, а вже хотів нас вицілювати. Фаза 3, мабуть, його вже гриза, тому він побіг, але він там був. Тримаю кулачки за тебе, кемпи були вільні. І нам ніхто не розвалив кабінет. Думаю, він просто почув, що я тут бігаю, і вирішив зустріти. Типу, вихід то один в напрямку зони. Але ми зробимо хитріше. Дим тут, дим там, і вибігаємо, як Шварценеггер з кулеметом. Ну, в нашому випадку за ІС-32, і валимо кабінет. Кому дати на ротан? Невже потулив зону? Ну добре, я би зустрів і сидів би, аби забра... Ой. Який різкий. От падло, він же ж мене зараз буде тримати. Угу. Мільйон тактик в голові, що робити. Не знаю, не знаю, не знаю.
Я бачу якусь цяточку, але не впевнений. Тепер впевнений. <laughs> 279 метрів на 3х. Слухайте, да я потужний хлоп, який, мабуть, даремно біжить. Ні, вижив, нічого. Забираю свої слова назад, не вижив. Топ-5, П90, проти нього не було зовсім шансів. Типу, ну добре, залетів в топ, тому це мене тішить. Такс, бахну ще одну катку, аби залити відос на канал. Нагадую, що публікую їх щодня, намагаюсь робити все якомога якісніше, крутіше. Якась тайго сьогодні дуже тиха. Насправді дійсно, типу, на інших картах є якийсь фоновий шум, а ось тут, мені здається, якби наче типу навушники відійшли. А чия висота, то її домінує. Було наче 3 чи 4 супротивники, яких потрібно забрати. Чую кроки. Ой. А він, мабуть, вже був настільки радий, типу, ох, я забрав ворога, круто, такий на радостях, знаєте, гормони в мозок пішли, отримав задоволення, і тут його хтось з даху. Мабуть, зараз матюкається на мене. Було чутно, що хтось на даху ще залишився. Спеціально не стріляв, аби не палити свою позицію. Хоча, я думаю, він почув, як я тут топаю, навіть якщо я і босий. Але можливо і ні. Можливо і ні. Я би зафутболив гранатку, але зробимо все старим дідовським способом. Угу. Він бігав по краю, міг би мене забрати, зажати. Це буде довго. Сподіваюсь, в нього немає дробовика, тому що це би мене дуже сильно засмутило. Угу. Блін, я насправді не сильно хочу. Да, в нього дробовик. Це вже для нас ворог номер один. Тут потрібно бути дуже обережним. Хоча в мене третя. Спригнув, забайтився. Забайтився. Думаю, що я десь там.
От стерво, стерво, я також забайтився на флешку. Зняв, дістав і ось цей звук. Це класичний байт, до речі. Вороги одразу паляться, так якщо пацюки сидять. В таймінг. Насправді не почув, що він гранатку кинув. Зона вже пішла, він знову на даху. Користуючись моментом, краще втекти. Ну, типу, не втекти, втекти, я все одно його буду. Навіть якщо мене з'їсть зона, я все одно буду на нього полювати. Мені досі смішно. Взяв, поцупив тачку і втік. Хоча був такий агресивний з дробовиком, з розкидом, у нього була верхня позиція, не розумів таких. Ой-ой-ой, тулити скільки ж до зони. Ця тачка не сильно зручна на ось такому ландшафті. Краще взяти ось цю сіру, вона прикольніша набагато. Я маленький гвинтик, відпусти мене. От падло накоцав. Добре, що в зоні що. Як думаєте, потрібно йти мститись? У мене немає зовсім інфи, звідки він це зробив. Ось в цьому прикол. Мабуть, десь з кемпів ось там. Хоча. Або з будки, або з кемпів. 100%. Наче по звуку звідти летіло. Так, спропоную йти його шукати. Все одно, все одно, все одно за. Все одно. Угу, значить, він щас комусь зафайтився. Але не розумію, навіщо? Краще б в зону біг. Типу, ось також дії таких персонажів мені не зрозумілі. Явно ось тут десь в деревах сидить. Никається. Нічого собі, він мені мелькнув просто в очі в останній момент. Але падло помстився йому. Не потрібно було на мене гнати. Ось ці тявки їх називаю. Типу, ти їдеш, машину міняєш, а вони десь в зони біжать і ще й по тобі валять. Пощастило, що не відкинувся. Тому тут прикольно, тут прикольно. Отримав таке збочене задоволення від того, що його забрав. <laughs> Сподіваюсь, це нормально. Хоча заради цього ми граємо. Пістолет. Це щось новесеньке. Він через дощ не почув, що я зупинився. Зараз сам вийде на мене. В пащу крокодила.
Де ж ти? Угу. Як спокійно вийшов, коловся, типу. Прикольно, блін, ось такі кіли заспокійливі, клас. Дощик. Я ж вам казав в попередніх катках, що мені дуже подобається дощові карти і взагалі в житті дощ. В одному з відео наче. Ось М24 це, до речі, мій улюблений набор на даний момент, тому що заський зажим просто мені симпатизує максимально. М24 дамажить, летить. Хоча були дні, ось я грав лише з каріком, тому що мені подобався звук і взагалі відчуття. І дід сказав, що на війні, ну, типу, каряк був часто, тому довелося послухати, аби чапалаха не отримати. Нічого собі, топ-10. Я не думав, що на фулопені виживу. А наче по вбивствам там від зони всі загинули, хто були позаду. А що робити тут, я не знаю. Єдиний варіант — це взяти тачку і використовувати її як укриття, можливо, підірвати. Все, думати немає часу. Ой, я маленький гвинтик. Тут ти не в тему. Блін. Ось це вже буде важко вивести насправді. Зона на фулопені, лише є два камінці. Тут зайнято. Всюди зайнято, хоч би табличку вішали. Йо-майо, блін. Здалося, що хтось біжить, але то кущ. Сподіваюсь, тут немає, тому... Зрозуміло. Ну, інфи трішки зібрав насправді. Тільки цей мене кошмарить. Я що, не перезарядився? Постійно рухатись, постійно рухатись, аби в голову не прилетіло. Тому що якщо в корпус, я ще виживу, зможу засейвитись. Не побачив, чи залетіло, тільки інфу спалив по собі. Цей, блін, як комарик над вухом, крутиться туди-сюди. Це якась катка антиголова. Зовсім не летить. Націлююсь на голову, але радісно, що я доріс вже до цього рівня, що вицілюю в голову, тому що раніше куди попало. А зараз вже от якось тактичніше більш грати, прям рука працює. Тобто потрохи розвиваємось. В топі головне бустами завжди закидатися, прям, щоб бути на максимумі.
Він мене дістав. <laughs> Якби це був комар в житті, я без газети бігав, вбивав. До побачення. Ну і тут зажим прикольний. Ну це Аська, це Аська. Тут взагалі по кайфах. Значить, праворуч. Блін. Де ж він взявся, скажіть мені, будь ласка. Ну, було прикольно, було прикольно. Якби зажав, добре. Це. А, мене цей вбив, мабуть. Ну, в будь-якому випадку мого обідчика хтось вбив. Або це мій обідчик, не знаю. Давайте додивимось топ, що тут вийде з цього. Пішло зближенням. Ну, ландшафт на його стороні, тому. А і ворога інфа неправильна, він думає, що він десь тут за транспортом в деревах, хоча він набагато далі. Тобто на даний момент в цього, за ким ми слідкуємо, перевага. Пізно, пізно зажав. Можна було б раніше, він би забрав 100%. Ай, в нього немає розкиду. Я би на його місці підривав тачку і все. І якраз він би не встиг підлікуватись. Не пушив, значить, змінив позицію. Тепер в нього, в того перевага, в іншого. А ні. Блін, як він почув? Якась тиха карта, не знаю, чи в мене щось з навушниками, типу, на цій карті, чи що. Але не чую зовсім нічого. Або дощ робить такий ефект. Я, типу, коли відос записую, граю не на всій гучності, тому що навушники пропускають сильно, і було би чути гру. Мікродинамічний, направлений, тому він захвачує ось ці моменти. Хитро. Виставив щит. Давайте, пишіть в коментарі вашу ставку, хто переможе. Я не буду ставити, а ви ставте. Хто переможе, цей чи другий? Так і напишіть, цей чи другий. Ой. Я навіть не побачив, як він змінив позицію. Я уявляю, як йому образливо так проморгати. Ну що, вітаємо його з перемогою. Ми війшли в топ-4. Прикольно. Дві катки зіграв, це залетить на канал. Зараз мені вже потрібно бігти на тренування. Всім дякую, що подивилися. Потужно і крепко тисну вам ноги за підтримку, за лайки, коментарі, підписки. Можете ділитися з друзями, аби канал розвивався швидше. Дід вас цьомає в лоба. До зустрічі в нових відео.